А, ну, тоді ж. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні з вами проведемо ранок спільно за такою досить позитивною тематикою відновлення будівництва в Україні, залучення інвестицій до будівельних проєктів в Україні. Будемо обговорювати з вами проекти компанії BUD та участь нового гравця ринку компанії SIGMA в добудові цих об'єктів, завершенні будівництва та виконанні зобов'язань перед інвесторами, покупцями даних проєктів. В рамках нашої пресконференції я б хотіла надати перше слово Надії, представнику компанії BUD, Асоціації підприємств BUD, яка довгий час мала комунікацію з покупцями безпосередньо, займалася веденням цих проєктів, в курсі всієї проблематики та ситуації і хоче надати декілька коментарів, як ми опинилися в сьогоднішньому стані і які ми пропонуємо рішення для успішного вирішення цієї проблематики.
Добрий день, дякую. Ну, компанія БУД на ринку вже більше тринадцяти років. Зведено багато комплексів відомих: Французький квартал два, Печерський район, Тайм, це наша Солом'янка, Лук'янівка, Старт, Лівий берег, Славутич і Зарічні. Але війна, ну, не позитивно вплинула на, на всю країну і дуже відбилася в тому числі і на ринку нерухомості. Е, тому було прийнято рішення залучити компанію «Сігма» е, в галузі управлінського інженерного е, аудиту та дальше співпраці. Вам е, Анна далі продовжить, е, розкаже, які об'єкти саме будуть ними взяті. І будемо сподіватися, що у нас буде плідна співпраця далі.
Власне, під час війни, оскільки ринок український первинної нерухомості є дуже рентабельним, є висока ліквідність, була зацікавленість з боку різних інвесторів, як національних, так і іноземних, щодо можливої добудови та участі капіталів в вже поточних існуючих проєктах будівництва. Трошки представлю саме компанію «Сігма», сі і о якої я на сьогоднішній момент виступаю. Компанія «Сігма» – це збірна команда вихідців з найбільших девелоперів України, яка в своєму складі має як технічний аудит, так і сильну структуру щодо продажу, маркетингу, консалтингу, фінансові відділи. Тобто, по суті, це повний цикл послуг для супроводження та реалізації будівельних проєктів. Дійсно, з урахуванням того, що попит під час війни досить сильно скоротився, компанія БУД стикнулася з фінансовою проблематикою, з нестачею фінансування, ми почали проводити перемовини щодо можливої добудови, завершення проєктів компанії БУД. Попередньо зрозуміли зацікавленість інвесторів, попередньо навіть вступили в перемовини з інвесторами, для яких сьогодні цікава Україна, і почали виконувати, власне, аудит цих проєктів. Чим саме займається компанія «Сігма» і в чому на сьогоднішній момент наша ключова задача? Власне, задачею нашою є проведення повного аудиту. Сьогодні мова йде про чотири проекти компанії БУД. Це житлові комплекси «Оазіс», «Арсенал Хаус», «Символ» та «Салют». Дані комплекси знаходяться на активному етапі зведення. Всі вони мають достатні товарні залишки та розмір дебіторської заборгованості для того, щоб забезпечити дохід та прибуток для майбутнього додаткового інвестора.
І за результатами попереднього аналізу вони є цікавими для інвестування. Але е, компанія SIGMA, яку я представляю сьогодні, має надати протягом найближчих дев'яноста днів детальний звіт нашому потенційному інвестору щодо технічного стану будівництва, стану авансування, наявності заскладованих будівельних матеріалів, забезпеченості кадровим ресурсом, інформації щодо стану продажів, тобто метри квадратні закріплені, реалізовані, товарні залишки, фінансова модель щодо добудови з точки зору як собівартості будівництва, його завершення, так і з точки зору дохідної частини, справедлива ціна квадратних метрів в сьогоднішньому воєнному ринку та прогноз майбутніх доходів та прибутків проєктів. Ми бачимо, що попри війну, з урахуванням специфіки та прибутковості українського ринку існує зацікавленість іноземних інвесторів в тому, щоб брати участь. Наразі формується дуже великий дефіцит нових проєктів. Це пов'язано з тим, що українські девелопери переважно добудовують старі житлові комплекси, дуже мало виходить в ринок саме нових проєктів. Нещодавно, якщо ви чули, Лун подавав цікаву статистику, що на кожні п'ять проєктів, які сьогодні добудовуються, в ринок виходить лише один новий. Відповідно, в умовах того, що продажі є, є державні програми, які стимулюють попит, є е, попит за живі кошти, іноземні інвестори готові пробувати, ризикувати і заходити на наш ринок для того, щоб на майбутнє збільшувати обсяги своєї діяльності і, можливо, розгортати партнерство з іншими брендами. Тому що трошки забіжу наперед, як то кажуть, в роботі компанії SIGMA не тільки чотири проекти компанії BUD, ми зараз розглядаємо пул проєктів ще декількох забудовників, які так само мають нестачу фінансування, з наміром підібрати, знайти інвестора, який готовий буде йти в партнерство з конкретним брендом та спільно допомагати завершувати ці проекти, щоб покупці квартир, покупці нежитлових приміщень, врешті-решт, отримали свої ключі та документи. В чому ми вбачаємо місію компанії SIGMA в цьому процесі? Це забезпечити умови для припливу іноземних інвестицій в Україну, забезпечити більш швидку відбудову країни, допомогти запобігти черговим гучним банкрутствам та проблемним забудовам на ринку нерухомості, оскільки ми з вами повинні розуміти, що кожен покинутий проект, заморожений проект – це величезний удар і це криза довіри до будівельного ринку в цілому. Тому ми за те, щоб в плідному партнерстві максимальну кількість об'єктів витягти і досягти саме їх успішного завершення. Що планується також найближчим чином? Зрозуміло, що поки ми проводимо аудит, двіж, як то кажуть, активність на будівельних майданчиках будуть відбуватися, бо вже на поточний момент ми розуміємо, що є ряд матеріалів, які були закуплені, є роботи, які вже сьогодні можна виконувати, є попередні домовленості стосовно, хоч і невеликих, але авансом в розмірі фінансування, на який готовий інвестор.
які проводять перемовини. Тому ми сподіваємося, що вже з листопада місяця мешканці і покупці проєктів БУД побачать першу динаміку на своїх майданчиках і будуть розуміти, що дійсно компанія БУД разом з партнерами виконують свої обіцянки. На майбутнє також наше важливе завдання – це представити для покупців, в першу чергу, оновлені графіки будівництва з термінами введення в експлуатацію, інформацію фінансову, яку ми можемо розкрити через наш ен ді ей стосовно фінансового стану об'єктів, кошти використані, стан фінансування будівництва, дохідна частина, планові прибутки цих проєктів, і також надати інформацію, чіткий графік з фазами, видами робіт, щоб мешканці розуміли, що в який період буде виконуватись на цих будівельних майданчиках. Ми також плануємо звітувати щомісяця і про стан аудиту, і про стан будівельних майданчиків. Наразі, коли буде повністю розгорнуто роботу на проєктах, будемо, як всі відповідальні девелопери, щомісяця звітувати фото, відеозвіти, технічні звіти щодо прогресу наших будівництв. Якщо е, коротко прохарактеризувати е, стан проєктів компанії БУД, дуже імпонує те, що компанія уважно і відповідально ставилася саме до своїх продажів. Ще є достатньо ліквідних залишків метрів квадратних, як житлової, так і нежитлової нерухомості. Кошти, які були отримані від продажу, використані саме на будівництво, тобто це дійсно відповідальний девелопер, який слідкував і за собівартістю, і за станом справ в своїх проєктах. Тому в даному випадку ми дійсно можемо рекомендувати партнерство з компанією БУД для нашого потенційного інвестора. Вже відбулася перша зустріч в рамках нашої співпраці з покупцями проєкту «Салют». Наступні два тижні компанія «Сігма» разом з представниками компанії БУД проведе зустрічі з представниками ініціативних груп трьох наступних проєктів. Ми обов'язково поспілкуємося з покупцями, зрозуміємо, послухаємо питання та проблеми, які їх турбують, надамо аргументовані відповіді обов'язково та проговоримо майбутній алгоритм дій. Загалом плани компанії «Сігма» досить амбітні. Ми наразі ведемо перемовини щодо залучення на ринок України інвестицій понад двісті мільйонів доларів протягом дві тисячі двадцять шостого року. І це буде пул проєктів загальною площею орієнтовно п'ятсот тисяч квадратних метрів в різних сегментах, як комфорт-клас, так і проекти бізнес і преміум-класу. І я сподіваюся, коли ми продемонструємо, підтвердимо дохідність і надійність такої співпраці іноземним партнерам, ми зможемо розширювати цю роботу і долучати нові бренди забудовників до подібної співпраці. Тому сподіваємося, що це буде одним із перших таких успішних кейсів для ринку, готові до співпраці, готові до партнерства і готові свої знання, експертизу, напрацьовані під час роботи в найбільших будівельних компаніях, застосовувати на практиці для того, щоб вирішувати складні кейси та досягати успіху в них. Я також передам слово Ользі Арбузовій, директору з продажів компанії «Сігма». Вона прокоментує також стосовно нашої стратегії просування цих об'єктів в ринок і того, як ми плануємо забезпечувати дохід та прибутки нашого інвестора в сьогоднішніх тяжких воєнних умовах.
Доброго дня.
Доброго дня всім. Рада вітати вас тут. Тож наразі ми розпочали аудит всіх залишків по площам, по всім чотирьом об'єктам і плануємо передивитися все ціноутворення, передивитися ліквідність всіх лотів, які зараз залишилися в нас до продажу. Попит змінився, тому формувати плани продажів ми будемо згідно попиту сьогоднішнього дня. Основні механізми, які ми плануємо залучити, це акредитація по ЄОселі, по тим об'єктам, яким це можливо, це в першу чергу комфорт-клас і бізнес-клас. А далі партнерські програми також з банками, іпотеки, окрім ЄОселі, які також можна розробити з, в колаборації з банками. Ну і розтермінування, які на сьогоднішній день також користуються попитом серед інвесторів. Допрацьовуємо по У Т П по кожному об'єкту, де це необхідно. Ну і я надалі сподіваюся, що побачимось в наших відкритих відділах продажів.
Так, будь ласка, ваші запитання.
Дякую.
Добрий день. Включений? Раз, раз. Добрий день, мене звати Тетяна Антонюк, Forbes. У мене таке перше запитання. Іноземних ви хочете залучити іноземних інвесторів, але ж ми правильно розуміємо, що ризики великі. Що буде зі страхуванням? Взагалі, чи будуть страхуватися ці об'єкти, чи ви аналізували це запитання? І, власне, скільки це може коштувати?
Так, питання дуже правильне, тому що ризики під час війни дійсно є досить високими, але тут скоріше мова йде про готовність інвестора нести ці ризики, і об'єкти переважно є у високій готовності, про які ми говоримо. Там десь це може бути частина секції вже зведені, але переважно все ж таки це не об'єкти там з нуля з котловану.
Стосовно, власне, страхування ризиків, я можу чесно сказати, що в сьогоднішніх умовах від ушкодження прильотів почали от тільки страхувати нежитлові будівлі, комерційні, торгові бізнес-центри. По будівництвам навряд чи ми сьогодні отримаємо таку страховку і зможемо забезпечити, але ми закладаємо можливі подібні випадки в економіку проєктів. Тобто у нас є непередбачувані витрати, у нас є витрати на випадок можливих там руйнувань чи якихось прильотів. Ми стараємося собівартість для інвестора відображати в звітності, в наших прогнозах досить таки песимістично і дещо завищено, для того, щоб було розуміння, якщо якісь форс-мажори і на будівництві трапиться подібна ситуація, то ми це врахували.
Дякую. Хто ще?
Значить, так. Доброго дня, Анастасія Жиденко, Новини Лайф. Хотіла ось вас запитати, ви зазначали, Анна Лаєвська, про те, що дійсно ось під час такого повномасштабного вторгнення будівельний ринок, він дуже страждає. Розкажіть, як ви вважаєте, ось як ваша співпраця разом з BUD Development здатна ось змінити ситуацію наразі і чи можливо її змінити наразі на краще? Дякую.
Дякую за ваше питання. Ринок на сьогоднішній момент дуже сильно змінився через війну. По-перше, обсяги ринку скоротилися. Це пов'язано з переселенням частини людей з країни, це пов'язано з тим, що інвестори, які традиційно вкладали кошти в нерухомість, наразі побоюються ризиків, перечікують свої капітали, інвестують в інші країни. Але і водночас сьогодні сформувалися деякі унікальні умови, які створюють перспективу для розвитку ринку. Це, по-перше, державні програми, це єОселя, єВідновлення, які створили попит серед тих верств населення, які раніше ніколи не могли собі дозволити нову квартиру і придбання житла в девелоперів, тому що це найменш незахищені верстви населення, але сьогодні вони мають змогу двадцять-тридцять років оплачувати власне житло. Також формується дуже суттєвий дефіцит, в першу чергу, житлових проєктів. З одного боку, це пов'язано з тим, що девелопери припинили розвиток нових земельних ділянок в своїх портфелях, мінімально виводять щось в ринок. Я вам скажу, що, можливо, трошки інша ситуація по Західній Україні, Львів, Закарпаття, там є зараз досить велика кількість нових будівництв, але в цілому їх критично мало. І другий момент, що ми маємо дуже суттєві руйнування саме житлового фонду і втрату. Я бачила останні цифри, там вже під п'ятдесят мільярдів доларів, якщо я не помиляюсь, оцінюються розміри збитків. Відповідно, потреба в житлі буде однією з критичних потреб. І на період відбудови дуже важливо, щоб Україна демонструвала можливості саме для іноземних інвесторів, щоб були кейси такого співробітництва, і ми могли продемонструвати і довести, що інвестувати в Україну – це доцільно. Це може бути з гарантіями з боку партнера, це може бути прибутково, і що наша держава дійсно вартує того, щоб на неї звернути увагу. Тому що, якщо говорити вам чесно, У нас немає офіційної статистики, але ринок нерухомості України до війни оцінювали, первинної нерухомості оцінювали приблизно в півтора мільярда доларів на рік. І ми з вами насправді один з найбільших ринків Європи, чи не найбільший ринок. Але ринок є непрозорим через специфіку дозвільної системи, і він є незрозумілим для іноземного інвестора через нюанси нашого законодавства, нюанси побудови взаємодії в рамках будівельних проєктів. Тому, власне, ми б хотіли, залучаючи іноземних партнерів, відпрацьовуючи якраз юридичні питання, фінансову складову, напрацювати механізм, в тому числі і для зміни законодавства відпрацювання, в тому числі для створення позитивних прецедентів такої співпраці, якою могли би користуватися і колеги по ринку. Для того, щоб дійсно це не були якісь точкові випадки, коли іноземний інвестор вирішив зайти, тому що висока дохідність, розміри прибутку, а щоб це було систематично. І ми з вами прийшли до такої постійної і плідної взаємодії України, українських девелоперів саме з іноземними партнерами.
Доброго дня, Ірина Настич, Property Times. Ви озвучили плани щодо залучення в майбутньому інвестицій. А за рахунок яких коштів буде відбуватися запуск робіт вже зараз? Ви сказали, що вже зараз на майданчику розпочнуться якісь роботи. Тобто вже є залучені інвестиції, і можна детальніше про це?
Так, давайте прокоментую. Дякую до, за запитання. Насправді, проекти розглядаються, можливо, буде участь одного інвестора, можливо, це буде декілька інвесторів одночасно. Уже є попередні домовленості з урахуванням того, що було представлено попередній cash flow та бізнес-модель добудови цих чотирьох проєктів. Тому з урахуванням того, що аудит буде завершено в короткі терміни, один з інвесторів готовий вже виділяти перші транші коштів на кінець цього року для того, щоб фінансувати будівництво і виконувати саме ті роботи, які вже сьогодні можна виконувати. Це, як я озвучила, роботи, по яким ми маємо закуплені матеріали на будівництвах, які можна виконати в найбільш короткі, стислі терміни. Надалі, по факту проведення аудиту буде вже підписано повноцінну угоду про взаємодію. В рамках цієї угоди вже розпочнеться більш масштабне фінансування. Це орієнтовно з кінця січня наступного року в наших планах. Можливо, якщо навантаження для одного інвестора, та, там, по його прорахункам буде великим, долучиться ще і другий інвестор або ще декілька інвесторів, тому що наразі є перемовини з декількома у нас і фізичними особами, і фондами, для яких цікаво брати участь в фінансуванні саме українського ринку нерухомості. Але ми хочемо, тут ще такий важливий аспект додам, З урахуванням того, що відсутність будівництва дуже сильно впливає на продажі і на сприйняття цих проєктів ринком, чим більше затягується ситуація по аудиту, чим більше нема активності на будівельних майданчиках БУД, тим складніше для нашої команди надалі буде відновлювати саме продажі і адмініструвати дохідну частину проєкту. Тобто ми хочемо уникнути негативу навколо цих будівництв. Ми хочемо продемонструвати, що команда не просто займається зараз там теоретичною роботою, дослідженням, а що ми вже приступили до активної фази. Тому для нас дуже важливо, в першу чергу, в плані саме відповідальності перед тими людьми, які вже купили, вже інвестували свої кошти в ці проекти, щоб вони побачили дійсно динаміку з наступного місяця і розуміли, що об'єкти рухаються до завершення. Тому що ви ж розумієте, саме велике побоювання і великий ризик для людей – це не отримати власні помешкання.
Запитання тоді до компанії буде. Скажіть, будь ласка, тоді, яка затримка зараз у будівництві, там терміни затримки? І, власне, ми ж розуміємо, що іноземних інвесторів завжди дуже цікавить якась прозорість в плані, чи буде BUD Development змінювати якусь свою структуру, власне, щоб бути більш відкритою і прозорою для іноземних інвесторів. Дякую.
Дякую за запитання. Ну, почнемо з кінця. Саме для цього була залучена компанія SIGMA Plus, щоб ми були комфортними для іноземних інвесторів і щоб вони бачили цілеспрямовані фінансові потоки, куди були, будуть їхні направлені. Це основ, теж одна з основних задач, які будуть поставлені перед компанією Сігма. Затримки зараз, ті, які є по будівництву, це декілька місяців в залежності від комплексу. Вони пов'язані з тим, що все-таки потрібно було нам переформатуватися, залучити нових компаньйонів і запуститися з новою силою. Будуть нові терміни озвучені, доведені до кінцевого споживача, але знову ж це після закінчення початкового аудиту, який проводить зараз компанія Сігма по об'єктам, по кожному.
Я трошки додам, у нас наразі є орієнтовні графіки з кількістю місяців, які потрібні для добудови кожного з об'єктів, але оскільки компанія зараз розбирається саме в стані оплат, авансувань, договорах з підрядниками, ми б хотіли все-таки до їх анонсування мешканцям і ринку більш детально попрацювати, щоб встановити терміни повністю реалістичні, і потім не переносити, не пересувати ще додатково. Тому в січні місяці ми опублікуємо по чотирьом проєктам нові дати завершення проєктів, введення в експлуатацію, заселення, оформлення документів з фізичними особами, які придбали там квадратні метри, і вже будемо рухатися в рамках цих нових графіків. Так. Можливо, ще якісь питання, які вас цікавлять.
Можливо, ще якусь заяву хотіли би зробити наостанок, підсумувати.
Та у нас, власне, головне завдання зараз швидше вийти на будівництво, тому що тут заяви так можна робити, але головне, щоб люди побачили динаміку, тому що це дозволить швидше отримувати дохід, отримати зустрічний потік.
Це основне.
Ми розрахували, повторю, песимістичну модель з урахуванням того, що в країні війна, тому наш інвестор морально готовий до того, що перші періоди потрібно буде інвестувати з власної кишені до зустрічного потоку від продажів, але тим не менше ми прикладатимемо зусилля для того, щоб цей дохід з'явився максимально швидко. І насправді це можливо, тому що проекти компанії BUD за свою квартирографію, за якістю, за ступенем готовності є досить цікавими та ліквідними, і ми рахуємо, що по ним досить швидко буде динаміка і по будівництву, і по продажам в тому числі. Бо навіть зараз, коли будівництво зупинене, інтерес все одно є, продажі потрошку оживають навіть після того, як компанія SIGMA оголосила про партнерство з компанією BUD, ми вже почали доносити це до наших покупців, тому сподіваємося на такий видимий результат протягом наступних місяців і на те, що наші плани будуть виконані, перевиконані. Але саме головне, що в нас не буде з вами нових проблемних забудов і що по цим проєктам мешканці отримають те, за що вони заплатили, і компанія перед ними виконає всі свої зобов'язання.
Дякую. Колеги, якщо ця інформація вичерпна для вас, тоді ми, напевно, будемо завершувати. Дякую. Будь-яких питань завжди звертайтеся.
Так.
Ми просто перейдемо до окремих розмов. Да.
Так, дуже дякуємо. Якщо, якщо хтось хоче, да, поспілкуватися додатково, то без питань. Можемо.
Дякую всім.
Ми якраз і будемо це робити.
Що, що, що?